Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Хочу поділитися одною думкою з вами. Ви знаєте, яким би не було наше життя, чи воно добре, чи воно погане, чи не дуже, але воно має таку властивість закінчуватися швидко. Я спитав одного разу чоловіка, якому було біля 90, кажу: «Ну як, нажилися трохи?» Каже: «Ніби сон приснився, нібито життя і не було». І справді, життя дуже коротке земне. І яким би воно не було, рано чи пізно нам прийдеться піти з цього життя. А що ж буде далі, чи ви думали колись? Коли ви були на кладовищі, або, можливо, хтось із рідних помер і лежав в могилі, в домовині, що ви думали в той момент? Чи ви думали, що це вже все? Ви знаєте, Боже Слово каже, що це не все. Написано в Євангелії, що після того, як людина помре, то потім вона стане на суд Божий. Кожна людина мусить дати відповідь. Вона має звітувати перед святим всемогутнім Богом про те, як вона жила на цій землі. Тому і ви, і я, ми будемо звітувати. І від чого залежить, що буде далі? Написано, що віруючий в Сина Божого, він не судиться, а невіруючий буде засуджений. В посланні до євреїв апостол Павло каже, що належить всім людям одного разу померти, а потім суд. Буде суд, і на тому суді ви і я будемо або виправдані, або засуджені. Більшість людей кажуть: «Ну, що я заробив, те мені й буде». Але правда така, дорогі люди, що і ви, і я, ми заробили тільки пекло, тому що ми всі грішні. Ми всі порушили заповіді Божі. Хтось сказав неправду, хтось ненавидів, хтось лукавив, хтось мав перелюб, хтось когось набив, хтось робив аборти. Нема праведного ні одного, написано в Слові Божому. Але ми можемо бути оправдані на Божому суді не тому, що ми кращі від когось, а тому, що за наші гріхи Божий Син пролив кров. На Голгофському хресті Ісус висів за вас і за мене. Він взяв на себе покарання за гріхи всього людства, заплатив ціну. Тому тепер кожна людина, яка щиро покається перед Богом і повірить в Сина Божого, Ісуса Христа, вона буде виправдана на суді Божому, отримає прощення гріхів і буде мати вічне, вічне життя в Божому Царстві. Тому зробіть свій свідомий вибір. Читайте Євангеліє. Не відкладайте на завтра, бо вам ніхто не гарантував завтрашній день. Сьогодні час спасіння. Сьогодні зробіть свій вибір. Нехай Бог благословить вас. Амінь.